Доброго дня, діти! Ми сьогодні на уроці геології з Степаном Степановичем Степаненком. Камінь — це дуже тяжола хуйня. В природі каміння до хуя. А саме більше до хуя каміння, знаєте де? Біля самого каміння. Запам'ятайте це. Ще я випустив серію.
Вчителю, вчителю, будь ласка, вислухайте мене. Я е, <laughs> совершив е, научне открытие. Е, пожалуйста, поможіть мені провести експеримент. Якщо во всьому мире е, женщины резко сядуть всі на шпагат, мир накроется пиздой.
Молодець, все, съебись. Ще я випустив серію книжок «Геологія» від Степана Степановича Степаненка. Каміння — це тяжола хуйня, каміння до хуя.